Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий он трек, американський бренд, модель L п'ятсот. Дорожник, дуже добротний для такого мужика. двадцять вісім колеса, алюмінієва рама, на планетарній втулці, вісім передач, дуже зручно, легко то все переключається. Рушати тільки треба з першої. Ціну скажу в кінці відео. Так, що в нас тут є? Є такий замочок, який блокує заднє колесо. Є амортизаційна вилучка, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. Є в нас, значить, серво-руль. Вон то так відкидається. І ви собі регулюєте і наклон руля сюди-туди. І все. Є, значить, стоечка амортизаційна під сідлом, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. Велосипед розрахований на ріст метр вісімдесят, метр дев'яносто. Вона, бачите, в дуже добротному стані. Алюмінієва педалочка. Защита така йде повністю на ланцюг, нічого не видно. Усилення, вода, отакі грубі подвійні. Дивіться, який гарний крок, крок шприхів. Дуже прикольний. Під карбон зроблені пластикові крила. Такий прикольний дизайн. Є отакі гумочки. Є фара ззаді. Задній стоп. Силіконове, дуже зручне сидіння. Ото серворуль, отак то штука відкидається. Вон тут, бачите, кнопочку на низ і того піднімаєте догори. І собі регулюєте руль. Ось так легко. Планетарна втулочка працює. Дуже легко. Двома пальчиками. Рушати потрібно з місця тільки з першої, не з другої, не з третьої. Бо пропадають потім передачі. Так, вилучка має в районі десь чотири-п'ять сантиметрів хода. Дивіться, як фари стоять. Амортизаційні вилучці, дуже прикольний такий дизайн. Бачите? Є, значить, шимановська втулка, яка дає енергію, ролерні тормоза.
Такі, бачите, повітря охолоджує диск на тросик. Тормоза у нас, значить, ручні стоять. Так. Рама з тої сторони. Тут є, бачите, спеціально можна кріплення прикрутити на баночку, на водичку. У такому стані алюмінієвий то вон багажничок. Розрахований на добротного мужика до ста п'ятдесяти кілограм. Може сідати, не переживати, що тут щось поламається в тому велосипеді. Буде когось така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або Інстаграм, або TikTok Ігор Бжик. Ціна десять п'ятсот сімдесят шість цього велосипеда. Ціна китайського. Новий такий в районі десь сорок. Гарного дня.